Давайте збудуємо акваріум для наших красивих русалок. Це зовсім не складно, якщо робити це разом. Давайте. Давайте помістимо всередину наших русалок. Здається, їм зовсім не подобається їхній будинок. Ага, щось тут не так. Їм мало місця. А що відбувається? Ей! Вау, ми опинилися в challenge. Кожна має свій акваріум, який їй потрібно прикрасити. Мій акваріум із золота, дворецький, подай мені рубінів. Дякую. Давайте викладемо по всьому акваріуму дорогоцінні камені. Вони у мене різних кольорів, тому зробимо райдужний візерунок. І залишилось додати зверху від купола. Тут буде золотий прапорець із морським коником. Краса. Тепер мені потрібні вікна. Хм, яке обрати, зараз порахуємо. Поставимо сюди. А що тут знизу? Вигадала, у мене є декоративна стрічка у вигляді райдужних лусочок. Так, як класно вийшло, розкішно. Дорого. А тут будуть сходи на саму вершину. І згори на троні сидить моя мила русалка. Їй подобається. Дуже класно. Молодець. Звідки такий гучний звук? Дженніфер. Ой, пробачте, я когось потривожила. У мене зверху буде рожева башта. Тут прикрасимо вікнами з морськими зірками. А ще у мене є рожеві мушлі. Вони тут чудово виглядатимуть. Давайте прикріпимо сюди. Додамо ще більше ракушок і сюди поставимо сходи. Вони також рожеві. Я маю апарат, який робить повітряні бульбашки. Які ж вони класні. Поставимо на самий верх. Моя русалка обожнює мильні бульбашки. У мене також все готово. Класно, класно. Виглядає чудово. Я дещо придумала. У мене є лего. Зараз витягнемо все на стіл. Тепер прикрасимо морським лего акваріум. Як круто! Дуже гарно. А ще використовуємо пластилін. Зробимо кульки, прикрасимо кульками купол. А на самий верх встановимо величезну медузу з лего. А згори буде маленька медуза. Яка краса! Додамо вікна із лего. Ммм, воно дуже тендітне. Потрібно бути акуратнішими. Ось так. Друге.
Тут поставимо сходи з лего. А що тут зверху? Вигадала. Наповнила ракушку піском із океану. Зараз польємо солоною водою, щоб виросли милі корали. Чудово! У мене все готово. М, ну добре. Мені потрібна скриня зі скарбами. Так. Всередині так багато золота. Висипаємо золото всередину акваріума. Ось так. Поставимо косметичний стіл. Це дзеркало не підходить. Встановимо всередині діамант. Сюди поставимо стіл, стілець. Розставимо косметику. Як гарно, Мелісса! Не чіпати. Ей, я не закінчила. У мене є гарна ракушка з перлиною. Прикрасимо її дорогоцінним камінням, стразами. Хочу, щоб все гарно виблискувало. Виглядає супер. Поставимо ракушку в акваріум. Тут поставимо золоті водорості. Тепер можна посадити всередину мою русалку. Їй має сподобатися її нова кімната. Вона справді щаслива. І це чудово. А в мене цілий стакан рожевих блискіток. Вони так гарно сяють. Розпилюємо їх всі всередину акваріума. Додамо ще блискіток. А також додамо блискіток іншого відтінку. Краса. Хочу сфотографувати. Ідея. У мене тут є мила черепашка антистрес. Покладемо її всередину акваріума. Поставимо поруч ванну, декор. Ванну наповнимо перлинами. Як круто! А тут я маю слайм. Він такий класний. Прикрасимо його блискітками, морськими зірками та перлинами. Готово. Тепер все змішуємо. Прикрасимо слаймом корали з ракушками.
Тепер встановимо його в акваріум. Тут буде відпочивати моя лялька. Як класно вийшло. Я рада, що тобі подобається. А що робить Леслі? Я нещодавно була на пляжі, тому маю повні кеди піску. Засипаємо в акваріум. Так, це сюди. Чудово. Поруч повісимо гамак і прикрасимо морською зіркою. Подивимося, що я маю в портфелі. Тут купа всього цікавого. Так, у мене є класний скотч з блискітками. Відріжемо шматочок. Всередину покладемо слайм і рибку. Тепер накриваємо, притискаємо та відрізаємо зайве. Вийшло. Наче пакети з водою та рибкою всередині поставимо на стіл. А тут розкладемо ракушки, корали та гарне каміння. На стінки теж приклеїмо каміння, яке я розфарбувала у вигляді риб. Чудово вийшло. Моя русалка готова відпочити. Я навіть їй заздрю. Такий крутий будинок. Як вам? Це надто бідно для мене. У моєї русалки все розкішно. Мені потрібно зробити для неї переднє подвір'я, де вона зможе грати. Мої слуги вже поставили атракціон та фургони з морозивом. Це весело. А це що таке? Гидота. Це не підходить. І це. О, рожеві. Точно. Прикрасимо ще ракушками. Я зробила для своєї русалки її власний салон краси. Леслі, а ти що вигадала? А я маю кольорові палички від морозива. Давайте зробимо з паличок гірку. Склеїмо їх між собою, додамо бортик. Супер! Це буде дуже довга гірка. Тут будуть сходи. І ще я зробила класну гойдалку. Це не атракціони, але теж весело. Ось так. О, дівчата грають. А можна з вами? Давай сюди свою русалку. Її потрібно привести в порядок. О, у такому вигляді вона не може грати з нашими русалками. Давайте нанесемо їй маску на обличчя. Тепер треба міняти їй вбрання. Зараз я підберу їй ідеальне вбрання. Ось, воно шикарне. Знімаємо маску, вийшло зробити з бідної русалки королеву. Ми з Дженніфер впорались чудово. Тримай, Леслі. Вау, русалка виглядає чудово. Я їй навіть заздрю. Не впізнаю її. Тепер давайте грати разом.
Як весело, Дженніфер. Як весело лопати бульбашки. Прикольно. Моїй русалці так подобається її акваріум, а ці рубіни просто захоплення. У нас немає рубінів, але ми все зробили самі. І я цьому неймовірно рада. Тепер грати стало набагато веселіше. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!